Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Глава Офісу президента Андрій Єрмак не планує випускати владу зі своїх рук, пише телеграм-канал «Офісний щур». Як вдалося дізнатися від джерел в Офісі президента на вулиці Банковій, Володимир Зеленський цілком і повністю занурений у теплу ванну в середині інформаційної мильної бульбашки. У зв'язку з цим віце-президент Єрмак вирішив за гроші платників податків замовити у лояльних статистів із групи «Рейтинг» внутрішньо соціологічне дослідження. З'ясувалося, що серед потенційних прохідних партій до нового складу Верховної Ради два реальні політичні сили, а ще два вигадані уявою Зе-команди. На першому місці поки що «Слуги народу», але з жорсткою динамікою зниження. Якщо у травні дві тисячі двадцять другого року їм готові були віддати голоси п'ятдесят два і шість відсотка громадян, то нині вже тридцять два і два відсотка. На другому місці казкова партія Валерія Залужного, якої не існує хіба у хворобливій уяві Єрмака та інших посіпак президента Голобородька, чий рейтинг зростає щодня і нині дорівнює двадцять чотири і п'ять відсотка. На третьому місці партія Сергія Притули, якої також офіційно немає, але на Банковій це нікого не бентежить, котра показує зниження рейтингу до восьми і двох відсотка станом на сьогодні, хоча ще торік у травні було дванадцять і чотири відсотка. І на четвертому місці Порошенківська європейська солідарність, яка поступово, але впевнено забирає відсотки у конкурентів із провладної політсили, чиї зе-депутати продовжують грабувати український народ попри війну проти Ер Еф. Схоже, з травня минулого року на Банковій свідомо і планомірно проводять соціологічні виміри настроїв суспільства, адже керуються ще совєтською маніпулятивною стратегією «війна все спише». Віталій Купрій щодо цього пише наступне: врятувати генерала Залужного. За інформацією із декількох джерел мені стало відомо, що оточення Зеленського підбурює його на заміну головнокомандувача Валерія Залужного. Керує цим злочинним наміром кремлівський агент Андрій Єрмак. Про цю ганебну спробу каже експерт Юрій Швець на відео. Журналіст Юрій Бутусов нещодавно описував події в Ізюмі, коли туди після визволення завітав Зеленський разом із генералом Сирським, але без того, хто безпосередньо командує Зе Ес У. Раніше ми бачили спробу Офісу президента дискредитувати пана Залужного з питання погодження військкоматами пересування між областями військовозобов'язаних. Є ще багато дрібних кроків з боку п'ятої колони у владі, які нагнітають обстановку навколо війни і командувача Зе Ес У. Це державна зрада і спроба погіршити обороноздатність нашої країни зсередини. Навіть я одразу не розібрався і в своїх оцінках подій навколо командування Зе Ес У попався на гачок цієї маніпуляції. Маю докази про це, після перемоги розкажу обов'язково, але зараз готовий дати свідчення новому прокурору САП, єдиний, кому поки довіряю правоохоронній системі. Прошу кожного українця підтримати справжнього героя України, головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, резюмує Купрій. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.